Викладачі, ми зараз сьогодні долучаємося до грандіозної події, адже до нашу, в нашу альма-матер приїхав патріарх сучасної української літератури Юрій Андрухович. Він приїхав, аби підтримати акцію, в нього вийшла книга, яка називається «Лексикон інтимних міст», це його мемуари. І, е, власне, також е, за підтримки форуму «Меридіан Черновіц» е, також відбувається представлення і тур Юрія Андруховича по містах України. Тому зараз ми надамо слово пані Ірині, яка розповість про сам фестиваль, е, форум «Меридіан Черновіц», а пізніше слово надамо Юрію.
Доброго дня, раді всіх вас бачити. Е, значить, ви, хто отримав, хто ще не отримав, може взяти тут е, програмки на е, третього міжнародного поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц», який пройде з шостого до дев'ятого вересня у Чернівцях, до яких, в принципі, звідси не так вже й далеко. І на цих чотири дні можна е, легко дістатися туди і назад і відвідати оцю сорок, більше сорока цих чудових заходів, які ми для вас підготували. От, е, е, так, заходьте тут на наш сайт і слідкуйте за змінами в програмі, за нашими новинами. Також у нас є сторінка на Фейсбуці «Меридіан Черновіц» і, е, власне, ця книга «Лексикон інтимних міст» також має свою сторінку на Фейсбуці. Я сподіваюся, що хтось вже її бачив, так? Бачили цю сторінку? Підніміть руку, хто бачив її. Так. Тобто, якщо ви там ведете на Фейсбуці Юрій Андрухович «Лексикон інтимних міст», там є ця е, сторіночка і для чого вона вам знадобиться. Е, приходьте сьогодні увечері на... не увечері, котрій
О вісімнадцятій.
о вісімнадцятій тридцять приходьте, так, в Перемогу на презентацію книги, власне. Е, приходьте своїми телефонами, смартфонами, айфонами, фотоапаратами. Е, знімайте, так, фотографію, е, зареєструйтеся на Foursquare, це теж така, е, так, додаток такий, е, котрий е, інтегрується в Facebook. Е, або просто м, завантажуйте фотографію із вечора на Facebook, е, відмічайте сторінку «Лексикон інтимних міст» е, і сторінку Обрій Стор. Е, і от візьміть участь у такому розіграші, котрий дасть вам шанс виграти тур Європою. Е, тур включає Краків і Прагу. Ці всі правила ви знайдете на нашому сайті у цьому meridian c z крапка com на головній сторінці, тому що, певно, усно трошки заплутано, тому е, заходьте на оцей сайт, читайте цю новину і Отримати можливість так, виграти таку подорож або один із сертифікатів на придбання електронних книжок, книжок на Обістор для Pocketbook. От, е, так, таке, це все, що я мала сказати.
Ір, це не тільки на презентації, це і зараз можна фотографуватись і виставляти на Фейсбук.
Зараз. Я не знаю, чи тут не дозволено користуватись там інтернетом, всякими штуками. От, е, взагалі ні, презентація. Там презентація тільки є в списку.
Всі.
Добре, як скажете, президент. Е, зараз я надаю слово пану Юрію, який вам щось цікаве прочитає, щось цікаве розповість. І так, е, цю книжечку можна після презентації потім придбати. Так що прошу вітати пана Юрія.
Добрий день, вітаю вас і дякую, що ви зібралися а, на цю зустріч, що ви тут є. Я ще в цих стінах не бував ніколи. А, перед студентами в Тернополі востаннє виступав десь років тому п'ятнадцять, і, і це була медична академія чомусь. А, крім того, я хочу трошки заперечити те, що на початку сказав, а, сказав Юрко, так, який тут відкривав е, нашу зустріч, про те, що ця книжка – це мемуари. Ну, е, не зовсім так. Тобто, насправді, ця книжка е, – це сто одинадцять історій а, зі ста одинадцяти міст. А, і мемуарним це можна назвати тільки якоюсь мірою, тобто, бо ці міста я вибирав сюди за таким єдиним критерієм, найважливішим. Я сам повинен був в цьому місті побувати. Ну, тобто, в якихось випадках просто побувати, в якихось випадках пожити. Ось. Е, якийсь із міст... Раз, раз. Все добре? О! Я думав, це звукозапис. Раз, раз, раз. Нічого там не пропало в мене. Тепер, тепер вже зовсім добре чути, так? Зате я себе став погано чути, але якось з цього вирулимо. От. сто одинадцять міст, і вони в алфавітному порядку вилаштовані. Ну, ви знаєте, що в нашій абетці тридцять дві літери, так? І е, кожна з них мала бути представлена е, хоча б одним, як мінімум одним містом. Тому що коли я е, став ці міста укладати ось е, за першою літерою в абетковому порядку, то е, відкрив для себе такі деякі зовсім несподівані речі. <clears throat> Наприклад, на, на цьому світі найбільше міст, е, от на яку літеру починається, вгадайте? На яку?
П? Е, П чи Б? Е, Богдан? Б, тобто, так? Так, правильно. А, і їх і в цій книжці найбільше на Б. Я навіть не знаю, чому так, але найбільше міст на Б. І натомість, ну, є літери такі дуже проблематичні, тобто, е, ну, скажімо, є м'який знак. І знайти таке місто, яке би починалося з м'якого знаку, неможливо. Тобто я змушений був зробити один єдиний виняток для м'якого знаку. От, натомість, ну, є, є літера І, з нею складно, є літера И. Ось з літерою И було майже безнадійно. Тобто, е, ну, пригадую собі, е, ще з дитинства в нас була така гра в міста, тобто е, на яку літеру закінчується попередня назва, на ту треба е, наступному гравцеві назвати місто. Так? І коли називав там Черкаси або Суми, то дуже було важко партнерові щось знайти на И. Ось, і завжди лунала така назва Иникчанський. От, Иникчанський е, було єдине відоме мені місто на И, але для того, щоб до нього потрапити, треба було би спеціально їхати до Якутії. От, і, і якось е, мене не тягнуло особливо туди. І я страшенно втішився, коли один знайомий мені повідомив, що у Швеції є таке місто Истад, і його теж можна, якщо його писати кириличними літерами, то теж можна використати літеру И. Хоч в оригіналі воно пишеться з Y на початку. Істад. Е, ну, ось такий принцип загальний. Тобто е, я розповідаю історії, які пов'язані з одним із цих міст. От, і я зараз думаю, що я, напевно, вам просто е, пару сторіночок прочитаю. Е, я ще до кінця не знаю, е, про, е, з якого міста, от, але була мені така підказка, що е, в мене є, е, скажімо, один із текстів, в якому описується, описується моя зустріч зі студентами. Так, от та ситуація, яку ми маємо зараз. От, тому, може, е, я скористаюся цією підказкою і прочитаю вам <clears throat> кілька сторінок із тексту про Белград, столиця Сербії, на, на той час ще Республіки Югославії. Е, де він тут у мене? Так. Якщо на цьому світі справді є пташині сади, То в одному з них мені певного разу пощастило бути. Це сталося в самому центрі Белграду. Я навіть можу подати точну адресу. Студентський тирк номер три. Мене туди привела Ат, яка самовіддано готувала цю подію і впродовж багатьох днів розповідала мені, як нетерпляче мене там усі чекають. Роман із назвою «Перверзія», казала Ат, не може не схвилювати Сербію. Вся вона так і накинеться на нього. Ат зачарована Сербією, більшої за неї серболюбки, годі собі уявити. Зрештою, що таке зачарована? До чого тут ця милозвучна банальність? Насправді, Ат просто вросла у Сербію, і тому ніхто не знає Сербії так, як вона. Ат знає Сербію через її мову, а її мову вона знає досконало, якщо досконале знання будь-якої мови взагалі можливе. Знайти країну через її мову, перепрошую, знати країну через її мову – це знати її всю, дослівно, до найпотаємніших закапелків та останніх прихованих скелетів. І при цьому ще й розуміти її. А розуміти Сербію вкрай нелегко, адже її скелети не надто приховані. Себто деякими з них вона просто таки пишається. Але Ат любить сербську мову, от у цьому і криється розгадка. До речі, її ім'я сербською мовою так і дише вогнем, воно означає дракон. Спробуйте з таким іменем не любити всієї вогнедишної мови. У сербській мові, каже Ат, є десь так сто вісімдесят сім синонімів дієслова «кохатися». Серед них є брутальні, лайливі, грайливі, поетичні, кумедні, але немає жодного нудного. На зразок словосполучення «досягати фізичного задоволення шляхом контакту між статевими органами». Тут маленький відступ. Згадалося, як один російський поет, перекладаючи мій вірш про забруднене простирадло і чистоту ангелів, загруз на тому ж таки дієслові «кохатися» і мусив роздвоюватися поміж «заниматься любов'ю» або «заниматься сексом». Невже росіяни як ангели? Невже вони не кохаються? Чому в них немає такого слова? Зате серби кохаються, бо в них принаймні сто вісімдесят сім таких слів. І кожне з них волого виспівували дівчата в тому пташиному саду. Скільки їх там назбиралося в тій набряклій щемкою знемогою гущавині? Гадаю, також не менше ста вісімдесяти семи.
Я ступив у неї рішуче, мов падишах у щойно загарбаний гарем, в самому лише нічному халаті на голе тіло. Насправді то була не гущавина і не сад, а факультет філології Белградського університету, де я мав прочитати студентам, за словами моєї проводирки Ат, уже враженим перверзією, лекцію про повернення деміургів. Мало хто знає про те, як я не люблю читати лекції. З усіх підвладних мені занять це найостанніше. І якщо в роки найтяжчої скрути мені раптом доведеться вибирати поміж читанням лекцій та, скажімо, омиванням трупів, то я виберу друге. Єдина тема, на яку я іноді можу прочитати лекцію, це повернення деміургів. Тобто на неї мене ще сяк-так можна вламати, особливо безмежну кількість разів повторивши, що серед слухачів переважатимуть прекрасні, захоплені перверзіями дівчата, які вже упродовж тижня тільки про мене і співають, іншими словами, чекають, не дочекаються. Приблизно такі аргументи стосувала Ат, заманюючи мене на слизьку територію філологічного факультету у сербській столиці. Уже на сходах я почув той пташиний грай, що ним повнилася будівля. З тієї хвилини відчуття саду, непролазного і вогкого, всього в ліанах і піхвах, уже не полишало мене. Дівчата, що юрмилися в коридорі, виглядали майже як наші в тому ж віці. Густий макіяж, голі животи, фарбовані пасма. Щойно вжите мною слово «майже» сигналізує, втім, про відмінність, значно вищу наелектризованість. Від них било струмом. Торкатись їхніх животів можна було тільки в гумовій рукавиці. Вони збуджено диміли сигаретами і розмахували руками, ніби, ну немає в мене іншого порівняння, ніби крилами. При цьому вони щебетали, тьохкали і заливалися трелями всі разом і кожна зокрема. Коли їх почали заганяти до аудиторії, вони обсипали всю урну недопалками з менструального кольору помадними відбитками на фільтрах. Помада – один з незамінних атрибутів їхнього світу, початковий елемент у тріаді помада, туш і кров. На жаль, тільки перший і другий курс, устигла прокоментувати Ат, коли ми всілися на подіумі. Можливо, їм не буде так цікаво, як старшим, додала вона звідкись ізліва. До того ж, це в них четверта пара, продовжила їхня викладачка, сідаючи справа. Увага вже трохи розсіяна, дається взнаки втома. Перший семестр взагалі геть виснажливий, ділилася вона знанням ситуації.
Але я й сам усе чудово розумів. Для цього не обов'язково бути педагогом чи сексологом, чи навіть педофілом. Вистачає втягнути ніздрями той запах, різкуватий і ледь застояний запах саду, переповненого птахами. А вухам дозволити цілком потонути в незмовкному ні на мить миготінні пташиних інтонацій. Якби на тому подіумі був лише я, то оголосив би кінець занять або кінець світу і випустив увесь наелектризований гарем на волю, на площі і вулиці. Чи, іншими словами, увільнив би птахів з їхніх порозвішуваних по всьому саду кліток. Може, в такому разі я принаймні заслужив би пару поглядів, здивованих або вдячних, чи навіть усмішок або щебетів. Але на подіумі я був не сам, тому підкорився обставинам. Арт надзвичайно гарно подала мене, це був найвищий пілотаж, і якби я досі не знав цього письменника, мені відразу ж захотілося б його слухати. Особливо цю його коронну лекцію про повернення деміургів, з якою він, поблукавши світами і поклавши принагідно собі до ніг Нью-Йорк, Париж і Лондон, урешті завітав до столиці постмодернізму міста Белграда. Так, навіть мені, напевно, захотілося б слухати цю дивну лекцію, а потім піти на край світу, слідом за її автором, його рабинею і ученицею. Але вони не слухали. Там було все інше, крім повернення деміургів. Я підвищував і опускав голос, інтонував патетично і саркастично, витягав з глибин прасвіту із власних кишень акторів та персонажів, тасував їх і підносив на недосяжну висоту, сам дивуючись власній винахідливості та параболічності, а вони дивились у люстерка, підмальовувалися, писали есемеси, приймали їх, читали, писали знову, фотографувалися на мобілки, гортали глянець, шелестіли таблоїдами, жували цукерки, часом хихотіли, не з моїх жартів, але перш усього і понад усім співали. Не змовкаючи, пташино співали у своєму саду, сходячи соками і випарами. І тоді я вдався до останнього засобу. Точніше, до передостаннього, адже останнім був би вже тільки постріл у скроню. Собі самому, звісно. Отже, я став читати їм Неборакову, це Віктор Неборак, мій товариш, давній поет такий. Отже, я став їм читати Неборакову «Лялю Бо», всіма силами імітуючи авторські жести й модуляції. На щастя, я чув і, що важливіше, бачив цей вірш у його виконанні сотні разів. Для тих із вас, які не знають, що це таке і ким є Ляля Бо, я зацитую цей вірш повністю, а ви вже уявляйте собі, як його можна прочитати посеред повного співаючих птахів саду.
Ля-ля-бо вибирає любо, проповідує любе і кохає лібо. Любо, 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 голова в лялі-бо українська. Ля-ля-бо зранку йде на робо, дмухає у трубу і веде за собо. Юрбу-бу, бу-бу, юрбу-бу, юрбу, бо труба в лялі-бо українська. В лялі-бо є права і бобо, і великі цабе, і маленькі бобо, цоп, ца, бе, ця, ця, киця, миця, бе, бо мета в лялі-бо українська. Ля-ля-бо хоче повну свобо і летіти за об рій зірок без турбо, тно на дно, доно, уно і вино, бо душа в лялі-бо українська. Ноги в неї бу-бу, дупця в неї об-бо, спинка в неї бі-е, а животик бо-оп, циці в неї иць-иць, а голова ба українська. Звичайно, це подіяло. Зараз буде, зараз. Звичайно, це подіяло. Птахи зачудовано позмовкали і принишкли, вслухаючись, так, наче довжелезний пітон заповз до їхнього саду. Вони піддалися. Вони, що називається, зацінили. Це було для них і про них. Я навіть оплески зірвав, коли закінчив. І пару вигуків та висків. Гадаю, без двох-трьох оргазмів також не обійшлося. Це не мені, це Вікторові подякуйте, розпанявся я. Вони аплодували ще гучніше. Звичайно, через кілька хвилин їхня увага знову розсіялась, а грай відновився. Вони знову дивились у люстерка, малювалися, висилали есемеси, приймали їх, читали, писали наступні, фотографувалися, вмикали й вимикали плеєри, порпалися в сумках, шелестіли глянцевими таблоїдами, цукерковими обгортками, гігієнічними прокладками, часом хихотіли або сварилися, але перш усього і понад усім співали, не змовкаючи пташино співали у своєму саду, сходячи звуками шлунковими і піхвовими. На щастя, мої деміурги на ту мить уже майже цілком повернулися, так що ми охоче перейшли до запитань-відповідей. Запитання формулювали ат і їхня викладачка, а я морщився і відповідав. Чи можна вважати, що постмодернізм помер? Якою буде наступна відповідь станіславського феномену в Житомирській школі? Що саме має на увазі пан Єшкілєв, коли пише «Чанахів»? У чому суть когнітивного дисонансу в когнітивному мапуванні? А в мавпуванні? Яка роль порнографії в сучасній еротиці? Ми пречудово могли Б отак собі мило розмовляти, не конче на цьому подіумі, де жодна з пташин усе одно нас не слухала. Аж тоді настала їхня черга запитувати. Це було безнадійно з боку Атми звернутися до них із такою пропозицією. От, мовляв, перед вами деміург. Я по ваших очах читаю, як багато всього хотіли б ви зараз від нього дізнатися. Вам пощастило, запитуйте. Але їхні очі насправді були порожніми і чекали дзвінка. Щойно коли пауза і справді незручно, нестерпно затяглася, але дотривати при цьому аж до дзвінка ніяк не могла, одна з них, гадаю, ота цибата, в якої одне пасмо волосся було фіолетове, а інше зелене з чорним, рішуче попросила: перекладіть йому, що ми хочемо ще раз послухати той вірш про ту дівчинку. І що було робити? Я вдруге прочитав їм Лялю Бо. Вони знову вищали, як годували, аж поки дзвінок не поклав усьому цьому край. Ми вийшли з аудиторії, я заткав собі рота сигаретою і нервово обмацав усі кишені в пошуках вогню. Тої ж миті п'ять або шість запальничок потяглися до мене звідусіль. Я припалив від тієї цибатої. Нарешті стало добре. Дякую. Е, може, е, у вас будуть якісь запитання? Е, але я тим часом ще подумав, може, я один ще коротший текст прочитаю вам. Він про іншу, е, мабуть, суміжну з е, навчанням е, сферу. Так, він про, е, про армію. Про армію. Тільки я ще поки що не знаю, який із цих двох. Ну, мабуть, ось е, таке містечко є на Вінниччині, називається Гайсин. От, і я біля цього Гайсина в лісі я багато-багато років тому служив. Це тривало майже рік. І зараз такий невеличкий текст прочитаю. Гайсин, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Тут буде, в ньому буде одне нецензурне слово. Здається, тільки одне. Ну, про армію неможливо писати без цього. От, але е, я його тут не буду в цих стінах все одно вимовляти. А, але ті з вас, які захочуть його почути, зможуть е, прийти увечері на презентацію в Український дім «Перемога», і там це слово я вимовлю. Натомість я там вже не буду читати цілого тексту, я тільки це слово там.
Я щойно прочитав, що перша документальна згадка про Гайсин датується тисяча п'ятсот сорок п'ятим роком, а магдебурзьке право він отримав сто дев'яносто дев'ять років по тому, тобто в тисяча сімсот сорок четвертому. Так що в цьому, в ньому, чого доброго, де-не-де ще позалишались якісь рештки старого осінньо-середньовічно-барокового штетлу, коли не в реальній поставі так званих архітектурних пам'яток, то хоча б у натяках на їхню давнішу присутність. Камінь, листок, незнайдені двері, як пише про забуття і втрату Томас Вулф, мій улюблений письменник. А якщо припустити кляштор бенедиктинів, синагогу, замкову вежу чи палац намісника, стару цукроварню, повітовий ліцей, офіцерське казино. Гайсин для мене цілком особливе місто. Я був у ньому не менше двадцяти разів, але так і не зміг його побачити. Бували часи, коли я потрапляв до нього щотижня, як і часи, упродовж яких його назва означала для мене щось на зразок «столиця світу». І я страшенно прагнув опинитись у Гайсині, хоча б на кілька годин. Зрештою, так завжди й бувало, я опинявся в ньому лише на пару годин, зате не менше двадцяти разів. От я тепер намагаюся ці рази хоч приблизно полічити, і в мене ніяк не виходить їх менше двадцяти. І все ж я не міг його бачити. Саме тому він для мене і є особливим містом, іншого такого не існує, щоб я стільки разів у ньому бував і зовсім його не бачив. Адже між мною та Гайсином було віконце, густо замазане фарбою захисного військового кольору. Лісова частина, в якій я за дурняк віддав батьківщині близько десяти місяців свого молодого життя, розташовувалась у лісі між Тарасівкою та Михайлівкою. Багато років по тому я знайшов усе це на мапі. Ці місця лежать східніше від Гайсина, який уже й сам по собі лежить на сході Поділля. Вони віддалені від Гайсина десь на дванадцять кілометрів. Але на поштових конвертах, що якимось дивом знаходили мене в тому лісі, слід було писати «Вінницька область, місто Гайсин». Армійська система любила дезорієнтувати цивільне населення і заплутувати ворожих шпигунів. Зрештою, спробуйте розпізнати других у гущавині перших. Армійська географія зумисне помилкова, а топоніміка більше замовчує, ніж називає. Нас возили до Гайсина такою собі вантажною будкою. У ній поміщалося рівно двадцятеро бійців.
Ми не могли бачити, що там назовні, позаяк вікна в будці було замальовано, про що я вже сказав. Перебіг подорожі можна було тільки відчувати, наприклад, задницями. Спершу було кілька кілометрів бетонки, лісової дороги, встеленої бетонними плитами, тож наші зади відчували кожну шпарину між ними. Потім був позначений нашими тулубами поворот праворуч і далі шосе, на якому нами переставало підкидати. Але згодом ми знову опинялися.